Добрий день. Півтора на два двадцять п'ять, чистий шовк. Килим в дуже красивому кольорі. Це кава з молоком, але зараз я буду його обходити, і він змінює свій колір, ви бачите. Шовк у нас дуже-дуже сильно переливається. Він постійно в нас хамелеон. Дуже красивий дизайн, класика. Ось такий медальйон по центру. І неймовірна кількість маленьких, дуже дрібнесеньких візерунків. Щільність цього килиму чотири з половиною мільйона вузликів на квадратний метр. Тільки погляньте, ось він шовк. Якщо сонця багато, він дуже сильно блищить. Китиці, зверніть увагу, це ручна робота, чистий шовк. І ось такі візеруночки. Дуже їх багато, дуже вони ніжні, дрібнесенькі, ниточка до ниточки йде. І ще увага до його кольору. Він постійно-постійно змінюється.